Також нагадую, що в нас є ще в наявності Sokany тримери металеві, також хороші. Давайте подивимося комплектацію. Значить, по-перше, що дуже зручна форма. Ось така вона трикутноподібна, бачите, і от тримати в руках, я вам зараз ось так покажу, ну, дуже зручно, тобто якраз під пальці. Також ребриста поверхня, тобто для того, щоб тример не сковзав, тому теж перевага. До речі, це тример 6 ватний. Ну, скажімо так, це трішечки більше стандартно. Тобто стандартна потужність 5, тут 6. Ну, в принципі, непогано. Що стосується зрізу, тут, до речі, не самий нульовий зріз, але є, я знаю, клієнти, кому не треба, щоб там був під нуль. Тут, але перевага в тому, що він якраз може брати хорошу масу, тому що, бачите, трішечки такі крупненькі зубчики. Ось тому, мабуть, він і 6-ватний, тому що він якраз більш розрахований на знімання маси. Значить, тут у нас три насадки по стандарту 1, 2, 3 мм. Мастило, щітка, це все є в комплекті. Тому, будь ласка, кому потрібно, до речі, дуже хороший бренд Sokany, це така хороше фабричне виробництво. Тут є в нас, ось бачите, Power 6 Вт, 6 Вт. Значить, працює 150 хвилин від акумулятора, може працювати від мережі, вхід USB Type-C, час зарядки 2 години. 2 години. Тому, в принципі, хороші характеристики, тример непоганий, ціна 1099 гривень, будете задоволені. Тому, будь ласка, замовляйте і на сайті trimmer.in.ua, через Instagram, телефони, Viber, Telegram, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь. Будемо раді вашій співпраці з вами. Дякуємо, гарного дня.